Звідки зійшла на тебе у скруті ця зажура, неподобство для благородних, затьмарююче небо, що до ганьби призводить? Не піддавайся слабкості, вона тебе не варта. Відкинь жалюгідну малодушність і стань бадьорим. Ти сумуєш за тими, за ким сумувати не варто, і при цьому висловлюєш мудрі думки, а проте ні за померлими, ні за живими мудреці не сумують. Не було ніколи так, щоб я не існував, як і ти, і ці владики народів, і після цього ми усі існувати не перестанемо. Як у цьому тілі втіленого минають дитинство, юність, старість, так само відбувається і надбання іншого тіла. Розумного це не бентежить. Стикання з предметами дають відчуття холоду чи спеки, приємного чи неприємного. Вони приходять, відходять, мінливі, витримай їх. Чоловік, якого вони не збочують, однаковий у стражданні і задоволенні, розумний, гідний безсмертя. Від несутнісного не виникає буття, не виникає небуття від сутнісного. Межа обох видима для зрячих істину. Не знищується те, чим усе пронизане. Ніхто не здатен знищити це нетлінне. Скінченними є лише ці тіла вічного втіленого, кого неможливо знищити, і невимірного. Хто думає про нього, що він вбиває, і хто мислить його вбитим, обидва ті не відають істини. Він не вбиває, і його не вбивають. Не народжується він ніколи і не вмирає, не стаючи він і не стає надалі, ненароджений, постійний, вічний, прадавній. Не вмирає він, коли вмирає тіло. Хто знає його як того, кого неможливо знищити, постійного, ненародженого, нетлінного, як і кого така людина може приректи на смерть, і кого зможе вбити? Як старий одяг, скидаючи, новий, кращий людина одягає, так, позбавившись старих тіл, інші, нові отримує втілений. Не січе його зброя, не спалює полум'я, і води не змочують його, не висушує вітер, невразливий він, неопалимий він, непідвладний зволоженню і висиханню, постійний і всепроникаючий, стійкий, непохитний, він вічний, непроявленим, немислимим, незмінним його називають. Тому, знаючи його таким, ти не повинен журитися. І навіть якщо ти думаєш, що він постійно народжується або постійно вмирає, навіть тоді так про нього не повинен ти сумувати. Адже народженому смерть передбачена, померлому передбачене народження. Тому про те, чого не уникнути, не повинен ти журитися. Непроявлені істоти на початку, проявлені посередині і знову непроявлені після смерті своєї. На що ж тут нарікати? Дивом побачить його хтось, дивом також промовляє про нього інший, і дивом дехто його почує, але і почувши, ніхто не знає його. Втілений, незруйновний, буде завжди у тілі кожного, тому ні про жодну істоту не варто тобі журитися, і вже заради виконання обов'язку не повинен ти коливатися. Немає для воїна вищого блага, ніж правдива битва. І щасливі ті воїни, котрим випадає на долю подібна битва, що відчиняє для них ворота небес. А якщо ти від цієї праведної війни ухилишся, то від свого обов'язку і від слави зрікаючись, гріх накличеш на себе. І накличе на тебе людський розголос ганьбу назавжди, а для поважної людини ганьба гірша, ніж смерть. Великі воїни подумають, що від бою ти ухилився через боягузтво, і ти впадеш у очах тих, хто шанував тебе. Багато непристойних промов викажуть твої недоброзичливці, здібності твої заплямовуючи, що може бути скорботнішим за це? Або вбитим ти отримаєш небо, або перемігши будеш володарювати над землею. Тому на битву наважившись, стань бадьорим. Однаково сприймаючи радість і страждання, надбання і злидні, перемогу і поразку, споряджуйся тоді на битву і так не накличеш на себе гріха. Ця мудрість повідана у відповідності до розмірковувань, сприймай її зараз у згоді з єдністю. До мудрості цієї причетний відкидає кайдани діяльності. Не станеться у тому зусилля марним, не повернеться те у зворотній бік. Навіть сама найменша частинка тієї праведності оберігає від великої небезпеки.
Розум рішучістю оживлений і у тому єдиний, розгалужується різноманітно і не знає завершеності розум нерішучих. Барвисті повчання проповідують немудрі, захоплені словом веди і стверджуючи, що іншого не дано. Поглинені бажанням, прагнучи до неба, до нового народження, призводить воно, як плоду діяльності, наказуючи обрядовості розмаїття заради досягнення насолод і владарювання. Для тих, чия думка захоплена ним, прихильних до насолод і володарювання, недосяжна пройнята рішучістю мудрість у зосередженні. До кола трьох ниток якостей належать веди. Відлучись від тих трьох ниток і від їх єдності, і від двоїстості. Перебувай ствердженим у старанності, непричетним до скнарності, володіючи собою.